Вудки під боковий кивок. Це вудки стандарт, вони йдуть з тестом до вісімдесяти грамів. Вага п'ятиметрова всього-навсього двісті тридцять грамів. Дизайн і виробництво Сівейда. Класні вудки показую, давайте розберемо їх. Новинка двадцять п'ятого року. На них зараз робимо адекватний цінник. Поставщик зробив знижку, щоб люди попробували, подивились на якість. Вони підходять під боковий кивок, тобто стрій тут швидкий йде. Тест, повторюсь, до вісімдесяти грамів. Якщо потрібно оснастити повністю катушкою з фрикціоном і бічним кивком, зможемо це зробити. Ці вудки є в довжині п'ять метрів і шість метрів. Ну реально дуже легенька, от п'ятиметрова з кільцями, дивіться, двома пальчиками я тримаю. Марка карбону йде ай ем сім. Відмінна якість за доступну ціну. Контакти для замовлення будуть в описі під відео або переходьте в шапку профіля, там є посилання на нашу телеграм-групу. Ця група має повністю відкритий доступ. Переходьте, дивіться, підписуйтесь.